Загиблого на Сході Віктора Гурняка посмертно нагородили найвищою пластовою відзнакою – Залізним хрестом. Також друзі героя вирішили допомогти його доньці Юстинці та створили для дівчинки грошовий фонд. Нагадаємо, двадцятисемирічний журналіст і пластун був бійцем батальйону «Айдар». Загинув Віктор на Луганщині дев'ятнадцятого жовтня.
За рішенням керівного органу світового пласту, головної пластової булави, тернополянина Віктора Гурняка нагородили Залізним хрестом. Це найвищий пластовий орден, який дається за заслуги перед Україною. Зараз в пам'ять про коханого чоловіка та батька відзнаку передали дружині та доньці Віктора.
Він дається пластунам, визначним пластунам за визначну діяльність в розвитку і захисту української держави і української державності.
Також друзі Віктора вирішили допомогти і його маленькій доньці Юстинці, і спеціально для дівчинки створили грошовий фонд.
Ми мусимо забезпечити цю дитину, щоб вона, ну, безтурботно жила, через те, що її тато герой, її тато загинув за нас всіх, за кожного з нас. От, і, відповідно, ну, такий у нас обов'язок.
Мама дівчинки зможе частково знімати гроші з фонду, та основну суму Юстинка отримає лише після досягнення повноліття.
Фонд зібрати, ну, досить велику суму, от, для того, щоб ця сума допомогла їй стартувати в житті, от, вже коли вона досягне повноліття.
Допомогти Юстинці фінансово можуть усі небайдужі. Зараз ви бачите на екранах номер рахунку, за яким можна перерахувати кошти.